Сьогодні поговоримо про мобілізаційний процес, який проводяться у нас в Запорізькій області, і деякі зміни в нормативно-правових актах, а також ті питання і речі, на які потрібно звернути увагу громадянам, військовозобов'язаним, для того, щоб не порушувати правила військового обліку і також приймати участь у мобілізаційних процесах, які відбуваються на території нашої Запорізької області. Почати сьогодні нашу розмову хочу з того, що нагадати саме поняття, які зазначаються в законі. Ну, якщо брати, по-перше, базу, то вона починається завжди з нормативно-правових документів. Дійсно, першим документом, який є в нас в державі, це Конституція України. Далі наступний документ, який стосується саме проведення заходів мобілізації, це Закон України про мобпідготовку та мобілізацію, в якому у першій статті зазначено, що мобілізація – це комплекс заходів, спрямованих на планомірне переведення органів державної влади, місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій на функціонування в умовах особливого періоду військових частин Збройних сил, Збройних сил України, інших військових формувань, а також підрозділів цивільного захисту на штати і функціонування в умовах воєнного стану. Для чого це я зазначаю? Для того, щоб всі ми розуміли, що мобілізація – це не справа виключно Збройних сил, це не справа виключно територіальних центрів, тому що так ми дуже часто чуємо закиди, що певні процеси це виключно, ну, відноситься до територіальних центрів, тому що так на даний час дуже багато ІПСО розповсюджується нашим противником для того, щоб ці процеси затормозити, і в такому разі дуже болісно відчувається це саме на передовій, тому що мобілізація людських і транспортних ресурсів, вона відбувається постійно. Якщо не відбувається ротація, поповнення наших підрозділів, це, звісно, буде відображатися на боєздатності Збройних сил і нашої держави в цілому. Розпочну, нагадаю, по-перше, не розпочну, а нагадаю про те, що всі наші громадяни чоловічої статі, в більшості своїй, вони є військовозобов'язані. Також і дуже багато жінок, але в першу чергу це стосується саме чоловіків. І дуже часто відбуваються певні непорозуміння, коли військовозобов'язаний, навіть маючи право на відсрочку, маючи бронювання, не оновлюючи свої дані, не потрапляючи до територіального центру, не повідомляючи про ті обставини, він Не подавши відповідні заяви, вважає, що він має право на відстрочку і тому вважає, що він не, ну, не підпадає про, під обов'язок призову по мобілізації. Але це не так, тому що територіальний центр не знає відповідної інформації. Тому е, ті громадяни, які мають право, перше за все, на відстрочку згідно статті двадцять третьої Закону України про підготовку і мобілізацію, це, наприклад, я на прикладі всі підстави я перелічувати не буду. Наприклад, в нього є троє дітей, то він повинен прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де він перебуває на військовому обліку, та подати відповідну заяву з підтверджуючими документами на те, що він має право на цю відстрочку. Подавши ці документи, відповідна комісія буде розгляне ці документи і йому буде видано відповідно довідку про отримання цієї відстрочки. Також відбувається на даний час, дійсно, у нас постійно йдуть зміни, в тому числі і що від, стосується бронювання, тому що зараз бронювання в більшості своїй відбувається через портал Дія, але на даний час є ще військовозобов'язані, які мають на руках документи, що підтверджують, що вони заброньовані, але е, таку інформацію у відповідних територіальних центрах немає. Тому е, такі, е, така інформація також повинна потрапляти до територіальних центрів. Е, тому звертаю увагу про наявні, якщо військовозобов'язаний або має на руках е, документи про бронювання, або має право на відстрочку, для того, щоб не виникало відповідних непорозумінь, він повинен звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, де він перебуває на військовому обліку, для підтвердження або отримання відповідних або відстрочки, або підтвердження свого бронювання. Також хочу зазначити, що е, відповідні зміни, які відбулися в нормативно-правових актах ще у травні місяці цього року, зазначають, що всі військовозобов'язані, які мали висновок військово-лікарської комісії обмежено придатний, такий висновок на даний час вже не виноситься, і всі такі військовозобов'язані повинні пройти переобстеження, тобто заново пройти військово-лікарську комісію для того, щоб було винесено нове рішення військово-лікарської комісії згідно тих вимог, які зазначені зараз у чотириста другому наказі про військово-лікарську експертизу. По-перше, там можуть бути такі або придатний, непридатний, придатний до проходження військової служби у частинах забезпечення, територіальних центрах, навчальних закладах. Тобто, замість, скажімо так, для розуміння обмежено придатний, це має рівнозначну силу на даний час з таким поняттям, як придатний до тилових частин. І всі ці процеси повинні закінчитися четвертого лютого. Тобто це останній день, коли військовозобов'язані, які мали статус обмежено придатного, повинні перепройти і відповідну військово-лікарську комісію. Я нагадую це для того, Щоб як ми мали вже е, те ж саме, ту ж саму ситуацію з е, оновленням даних ще влітку, коли е, чим е, менше термін до закінчення, тим більше громадян військовозобов'язаних е, мають бажання потрапити до відповідного територіального центру. Тобто на даний час є певна кількість військовозобов'язаних, які не пройшли ще військово-лікарську комісію, тому раджу, прошу прибути до відповідних територіальних центрів для проходження військово-лікарської комісії, тому що після четвертого лютого, тобто з п'ятого лютого двадцять п'ятого року, військовозобов'язані, які не пройшли переобстеження, вони будуть припадати під адміністративну відповідальність порушення законодавства про мобпідготовку, мобілізацію і можуть бути притягатися до адміністративної відповідальності. Це е, ті речі, на які хотів би звернути увагу і нагадати. Також хочу зазначити, що на даний час у нас змінені терміни базової загальної військової підготовки, що з першого листопада двадцять п'ятого року в навчальних центрах вона збільшена з тридцяти до сорока п'яти діб. Тобто там більш детально вже, якщо кому цікаво, можуть подивитися цю інформацію, вона доволі розповсюджена, але зазначаю, що дійсно збільшені певні параметри проходження цієї підготовки, вона загалом збільшена до сорока п'яти діб, але вся підготовка, яка проходить у навчальних центрах, вона складається не тільки з базової загальної військової підготовки, це не тільки сорок п'ять діб, а подальше після проходження базової загальної військової підготовки проводиться фахова підготовка, яка може тривати від чотирнадцяти до тридцяти діб, і потім вже проходить військовослужбовець вже на той момент ще колективну підготовку. Тобто вона може тривати приблизно десь, якщо ми беремо сорок п'ять діб, середньо тридцять діб, вже, вже сімдесят п'ять до дев'яноста діб вона, ми маємо навчання військовослужбовців перед тим, як вони потрапляють до відповідних військових частин. Також хотів би ще трошечки зупинитися на тій інформації, яка розповсюджується ІПСО нашим ворогом, як не так давно, і ми писали відповідні коментарі з цього приводу. Я чому це пов'язую з проходженням підготовки, що я думаю, що багато хто бачив це в, в мережах, що військовослужбовець, начебто військовослужбовець, який був призваний підрозділами Запорізького територіального центру нашого обласного, потрапив через декілька діб у полон. Це дійсно є фейк, тому що, як я зазначав, зараз всі військовозобов'язані, які направляються, вони набувають статус військовослужбовця, вони направляються виключно або до навчальних центрів, як я вже зазначив, не менше дев'яноста діб проходять відповідну підготовку. Тільки після цього вони потрапляють до військових частин. Тобто такого, що Потрапив з перших днів, як та кажуть, на ноль, такого взагалі не може бути. Навіть також ми на даний час комплектуємо не тільки територіальні навчальні центри, а також підрозділи забезпечення. Але в ці підрозділи потрапляють виключно за висновком військово-лікарської комісії придатні до підрозділів забезпечення. Навіть в такому разі ці військовослужбовці, як це ж підрозділи забезпечення або там підтримки, також вони на першу лінію, тим більше з перших днів потрапити взагалі не можуть.